Христос воскрес, дорогі брати і сестри! В ці пасхальні святкові дні ми продовжуємо цикл наших програм «Слово Пастиря», і в цю недільку, неділю третю після Пасхи, ми з вами поговоримо про святих жінок-мироносиць. Саме церква в цю неділю вшановує їх, і тому їхня така участь у ділі спасіння, в ділі Воскресіння Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, вона залишилася на пам'ять і увіковічилася. І тому для нас, християн, важливо розуміти, в чому їхній був подвиг і чому так церква їх вшановує. Так от, у сьогоднішню неділю читалось Євангеліє від Марка, 15 глава, і я би хотів вашу увагу зосередити саме на тому місці Євангелія, де було сказано про святих жінок-мироносиць. І як минула субота, Марія Магдалина та Марія Іаковля та Соломія купили пахощів, щоб, прийшовши, намастити його. І вельми рано первого дня тижня приходять до гробу, як сходило сонце, і казали між собою: хто відвалить нам камінь від дверей гробу? І, поглянувши, побачили, що відкочено камінь, бо був дуже великий. І, війшовши в гріб, побачили сидящого з правого боку, молодого і одягненого у білу одежу, та й вжахнулися. Він рече їм: не жахайтеся, Ісуса шукаєте, Назарянина розп'ятого, воскрес, нема його тут, ось місто, де він був положений. Тільки ж ідіть, скажіть ученикам його та Петрові, що попередить вас у Галілею, там його побачите, як сказав вам. Цей євангельський уривок показує нам, дорогі брати і сестри, що першу звістку, хто удостоївся почути, що Господь наш воскрес, це були саме жінки, мироносиці Марія, Магдалина, Марія Яковля і Соломія. Жінки по своїй природі взагалі, вони вірять дуже серцем, вони відчувають усе серцем. Їхнє покликання було якраз служити Господу всім серцем щиро. Ті події, які відбулися напередодні Воскресіння Христового, саме у Велику П'ятницю, коли Господь нас страждав, помер на хресті, учні Його, страха ради іудейська, вони сховалися і не були біля нього, крім Іоанна Богослова і матері, біля хреста. І події настільки швидко розвивалися, що у п'ятницю по древньому юдейському звичаю вже наступала єврейська субота, і як первосвященники всі хотіли, щоб тіло не лишалося на хресті, і швидко його поховали завдяки також тайним учням, яких теж церква вшановує в цей день, це праведний Йосиф Аримафейський та Никодим. Завдяки цим двом мужам Господа поховали у гробі родини Йосифа Аримафейського. Так от жінки, вони розуміли, що не все було виконано перед Господом. І їх дуже сильно засмучувало те, що вони не зробили обряд помазання миром, як це подобало для мертвеців. І от, маючи таку от жертовну і щиру любов до Господа, вони хотіли цей обряд виконати, який вони не встигли в п'ятницю. І із відкритим серцем, із таким сумлінням, що хто нам відвалить камінь від гроба, вони йдуть до гроба для того, щоб виконати цей обряд. Святі отці, зупиняючись на цьому місці, кажуть, це було одним із доказів того, що вони не знали, що дійсно Христос воскресне. Тобто це не була сценка, яка була розіграна, мов, ми йдемо, а Христос воскресне. Вони це робили по своїй щирості, по своїй жертовності. І слід звернути увагу, що на те, що на вірності цих жінок, яких церква сьогодні вшановує. Знаєте, легко бути вірним керівнику чи свому вчителю, коли він у торжестві, коли він має владу, коли він вшановується всіми. Тоді більшість із людства, вони, ну, ми хочемо бути біля такої людини, ми хочемо бути йому вірними, хочемо бути, скажімо так, по праву його сторону. Але коли людина попадає в безчестя, коли людина попадає в біду, у яку біду попав наш Господь, претерпівши позорнішу смерть. І багато, повірте, людей, особливо з єврейського народу, вони відійшли саме тому, що вони зневірилися во Христі. Навіть сам Іуда, одна з причин, чому він відійшов, він, як каже святитель Іоанн Златоуст, він потеряв віру. Так от, дякуючи святим жінкам-мироносицям, святим праведному Йосифу і Никодиму, вони не залишили Христа у його безчесті. Вони не залишили, а залишилися йому вірними. І це саме показало, наскільки ці люди мали реально живу віру, наскільки їхня любов до Христа була не притворна, а реальна була. І тому і церква їх так сьогодні возвишає, і так їх чествує. Тому що багато, знаєте, можна говорити, декларувати, коли наш Спаситель, коли наша віра у почоті, а коли нас топчуть, коли на нас плюють, коли нас зневажають, то тоді лишитися вірним людині – це реально покаже, що наша любов є непритворна, що і показали жінки-мироносиці. Сьогодні також хочу звернути вашу увагу на то бажання творити добро і бажання жертовно служити Господу, яке мали жінки-мироносиці. Саме їхнє таке бажання, воно було як відомий богослов, подвижник благочестя ХХ століття, митрополит Антоній Сурозький каже, що навіть одне це бажання творити добро і послужити Господу, воно заміняло всі справи добрі, які могли зробити ці жінки. І дійсно, у слові святителя Іоанна Златоустого, яке ми читаємо на Пасху, слово огласительне, є такі слова, що Господь приймає всі добрі справи і цілує намір. І ці жінки дійсно вони мали дуже добрий намір послужити Господу. І цей намір, браті і сестри, він їм умінився більше за ті якісь добрі справи, які і так вони робили. Тому нехай їхня така жертовна любов, їхнє бажання, воно нехай буде притаманне всім жінкам, які нас оточують. І цей справжній їхній сьогодні праздник, це їхнє свято, тому що воно показує реальну любов, яка найбільше наближена до тої любові, якою нас любить Господь. Сьогодні маємо за честь привітати усіх жінок, які хочуть і стараються своїм християнським життям уподібнитися цим жінкам-мироносицям, які жертовно служать в першу чергу у своїх сім'ях. Це наші мами, це наші бабусі, які, не дивлячися ні на який важкий період, який був у житті церкви, особливо це якщо взяти радянський період, які залишилися вірними Христу, вірними церкві. І навіть один із таких ярих атеїстів радянського періоду писав, описуючи протоколи, де збиралися віруючі, слідкуючи за життям церкви в період, коли церква була заборонена. Він описував постійно, де не приходив, от там зібралися білі платочки, білі платочки. Це показувало, яке було безстрашіє у цих жінках, які чоловіки боялися тоді йти, особливо в радянський період, відстоювати церкву, відстоювати храми, а жінки, як подібно цим жінкам-мироносицям, йшли і сміло захищали віру і зберегли нам то, що ми вже зараз, слава Богу, маємо. Тому низький їм поклін і нам, як чоловікам, У цей день особливо потрібно вшанувати їх, привітати їх, тому що це є справжній образ православної жінки, який сьогодні відобразився в цих жінках-мироносицях. Ми покликані, особливо хочу до чоловічої статі звернутися, любити своїх жінок, як апостол Павел каже в посланні до Єфесян, любити свою жінку як самого себе, тому що той, хто любить свою жінку і поводиться з нею так, як Христос із церквою. Тому що то мінімум той, що ми можемо зробити для своїх матусь, бабусь, сестер, це поважати, тому що Господь так уклав наше життя, гармонічно поєднав чоловіка і жінку для того, щоб показати всю висоту божественної любові хоча б на такій маленькій суспільній клітинці, як сім'я. Тому, дорогі жінки, вшановуючи подвиг цих жінок-мироносиць, які перші почули звістку про радість Воскресіння Христового, ще раз і ще раз вітаємо вас у цей прекрасний день і бажаємо, щоб ви несли миро, миро в першу чергу і мир у душі вашій, у душі ваших сімей, несли ту благодать, ту жертовність, які мали жінки-мироносиці. Ще раз, Христос Воскрес!